І всім привіт, дорогі підписники і хейтери. Чого я так рідко випускаю відео? По одній маленькій причині, яку ви бачите на екрані, я вирішила зробити другу частину на тему, які колаби робили зі мною. Тож почнімо. Першою буде котята, хоча можна й @mariforka. Алілуя. Перше відео.
Merrily we fall out of line, out of line. I fall anywhere with you, I'm by your side.
Ну, по факту. І привіт, мої однокласники. Скучили? І щоб ви мені нічого не казали, б сказати, що та ОС, що на відео, може відрізнятися від оригінальної, що зараз. Це тому, що вона моя стара ОС. Тому не треба писати коментарі, що я перепутала ОС і кажу, що то моя. Да. Далі, друге відео від цього ж самого автора. До речі, посилання на цього автора буде в описі відео. І так, я не знаю, як це коментувати, тому хай такі залишимо і даю 5 тапків з 5.
Eins, zwei, drei, vier, fünf.
А, гляньте, це ось такий тут красивий. Ой, це все-таки тренд. Це в автора роза личности. Неважно, а так, 5 тапків з 5. Наступне відео. А ти ж моя сонечко моє. Контис, спасибо за таке відео. І буде золота укр. Тож, приємного перегляду.
Звісно, гарно, це справді схоже на мою ОС, але я б порадила відмічати автора цієї ОС, тобто мене, бо люди можуть зрозуміти, що це ти придумала цю ОС. А так, дуже мило. І з вами була Юкі. Всім удачі і всім па-па!